П'яте засідання дев'ятнадцятої сесії Бродівської районної ради було не таким емоційно насиченим, ніж попереднє. Тому першим розглянули депутатські запити, які, до речі, були не менш актуальними за питання порядку денного. Як відомо, Бродівську державну податкову інспекцію хочуть об'єднати з Буською. Щоб цього не припустити, депутати написали лист, на що прийшла відповідь, що утворена на базі Державної податкової інспекції у нашому районі Бродівське відділення у складі Буської Д П І буде і надалі надавати послуги платникам податків, тому занепокоєння депутатів є зайвим. Вічними на сесії є проблеми катастрофічного стану доріг у нашому районі, незавершеності ремонту в навчальних закладах, неврегульованого перевезення пасажирів. Так, у селі Боратин скасували вечірній рейс, і люди не мають можливості вчасно приїхати додому. І хоча є паспорт маршруту, автобус перевозить жителів лише у п'ятницю.
Є така ситуація, Михайло Степанович Рудий отримав кошти е, чи по лінії служби автомобільних доріг, чи скільки отримав двісті тисяч на ремонт дороги Броди-Тернопіль. Тобто кошти в них є, а зараз на даний момент він просто каже, матеріалів немає, немає чим робити. І щодо обв'яжучих матеріалів, тут ну, асфальтний завод його також, каже, повинен пройти переатестацію і повинен пройти екологічне обстеження. Одна і друга процедура коштує порядка десь до сорока тисяч гривень.
Ввечері до мене поступила маса дзвінків щодо оприскування полів господарством Західний Буг в селі Переліски. Буквально в обідню пору поруч з селом, поруч із межею національного парку, під горою Макітра проводилося дане оприскування. Мій депутатський запит адресується адміністрації. Я би хотів, щоб адміністрація вивчила, зокрема управління сільського господарства, законність даних робіт.
Що хотів повідомити депутатів. У нас з врахуванням того рішення, яке було прийнято на минулому засіданні сесії, прокуратурою району ініційовано і проведено міжвідомчу нараду, на якій піднято питання дотримання природоохоронного законодавства. Зокрема, нами заплановано в межах даної наради проведення комплексу перевірок щодо використання сільськогосподарськими підприємствами отрутохімікатів при своїх роботах. Тому пропоную всі запити, які зараз є, кого з депутатів, якщо це ті питання цікавлять, будь ласка, в межах двох-трьох днів відповідні запити скеруйте в прокуратуру, з їх врахуванням ми будемо коригувати свої перевірки.
Практично вже дорога Броди-Станіславчик починають їздити по обочині. Перевернулася машина. Уявляєте, що зараз за дорога, якщо на рівній дорозі перевертається автомобіль КАМАЗ?
Одноголосно депутати підтримали звернення Бродівської районної ради до Голови Верховної Ради України щодо законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного податку, мета котрого забезпечити можливість виконання органами місцевого самоврядування та місцевими органами виконавчої влади першочергових природоохоронних заходів, що дасть змогу здійснювати комплекс заходів, спрямованих на покращення стану діючих та ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ, поліпшення екологічного та санітарного стану населених пунктів та інше. Оскільки на минулому засіданні сесії депутати висловили недовіру голові Бродівської райдержадміністрації, тепер було розглянуто питання про подання прокурора Бродівського району щодо усунення порушень законів України про місцеве самоврядування в Україні та про місцеві державні адміністрації, згідно з яким дане рішення не відповідає вимогам чинного законодавства України і котре було прийнято з порушеннями, у зв'язку з чим вимагає скасування, з чим більшість депутатів не погодилась.
Ми провели таємне голосування. Відповідно до регламенту Ради, ця процедура була проведена. І тридцять три голоси в таємному голосуванні були надані за недовіру голові адміністрації. Тепер, відповідно до закону про державні, місцеві державні адміністрації, а це його, ми не, не порушили цього закону, бо цей закон говорить, що повноваження голови районної державної адміністрації повинні бути припинені при висловленні недовіри двома третіми від депутатського складу відповідної ради. І можуть бути припинені при висловленні недовіри простою більшістю. Ми зробили все згідно закону і скерували наше рішення. А вже президент повинен приймати. Ми не порушили.
Проголосували народні обранці і за звернення Бродівської районної ради до Кабінету міністрів України щодо підвищення закупівельних цін на молоко від населення. Зважаючи на те, що вартість молочного продукту за літр у молокоприймальних пунктах становить від однієї гривні вісімдесят копійок до двох гривень, натомість у магазинах ми купуємо його за вісім-дев'ять гривень. Щодо забезпечення безкоштовного підвезення педагогічних працівників навчальних закладів, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міста Бродівського району, розташованих у сільській місцевості, до місця роботи та у зворотньому напрямку на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, начальник відділу освіти Володимир Івах повідомив, що педагоги з п'ятнадцятого квітня мають можливість сплачувати за проїзд на п'ятдесят відсотків менше.
Наступним депутати розглянули та підтримали питання про роботу та фінансово-господарський стан районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» за дві тисячі дванадцятий та поточний період дві тисячі тринадцятого року. Як повідомив голова ер ка те ер ка «Броди» Володимир Булишин, незважаючи на те, що заробітна плата працівників телекомпанії є мінімальною, це аж ніяк не впливає на вихід телепередач чотири рази на тиждень. Також колектив працює над виходом тематичних передач на зразок освітньої сторінки. Щодо виконання районної програми забезпечення доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів громадського та житлового призначення на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий роки, начальник управління праці та соціального захисту населення Бродівської ер де а Ігор Гащак запевнив, що встановлення пандусу у загальноосвітній школі номер один найближчим часом завершать. Одноголосно депутати Бродівської районної ради проголосували за наступні питання: про затвердження програми зайнятості населення Бродівського району на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки, про надання згоди на передачу другого поверху будівлі по вулиці Юридика, два з комунальної у державну власність, про надання дозволу управлінню агропромислового розвитку Бродівської ер де а на передачу в суборенду нерухомого майна, про внесення змін до рішення районної ради про передачу штатних посад і майна відділення швидкої медичної допомоги Бродівської центральної районної лікарні та пункту швидкої медичної допомоги Підкамінської міської лікарні Львівському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, про внесення змін до рішення районної ради про надання згоди відділу культури та туризму Бродівської райдержадміністрації на передачу в оренду частини приміщень кінотеатру «Галичина». Також депутати заслухали інформацію начальника районної казначейської служби про роботу цієї установи, опісля чого у народних обранців виникли запитання до Василя Кіндюка.
Е, З цього- з цього приводу я, Ярослав Васильович, скажу наступне, що на предмет <clears throat> тормозіння чи не тормозіння роботи е, мною було сказано, що на сьогоднішній день прострочених платіжних доручень по терміну в казначействі Бродівському немає. Е, Всі платіжки, які визначені, вони будуть проплачені, і я думаю, що найближчим часом в хронологічному порядку. Ми дотримуємося виключно хронології. Якщо є невідкладні видатки, значить, установа вправі звертатися до нас з розглядом на проплату поза чергою.
Дають рецепт, чекають дзвінка, коли з аптеки їм подзвонять, що вже той рецепт буде відпущений. А буває так, що він перетермінований місяць.
По цьому питанню скажу наступне, Іван Іванович. Така ситуація, <clears throat> проблема е, з проплатами була минулого року у відповідності до попередньої економічної класифікації видатків бюджету. Е, Дійсно, е, ця стаття була не захищеною статтею видатків, через що здійснювалися затримки. В цьому році, з першого січня, війшла в дію нова економічна класифікація, і цей код відноситься до захищених статей видатків, в цьому році затримок немає.
Не були підтримані депутатами два останніх питання, котрі стосували затвердження технічної документації з визначення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Заболотівської сільської ради. Таким чином, дев'ятнадцята сесія шостого демократичного скликання була завершена і, як годиться, депутати душевно виконали державний гімн України.